Привіт усім! Сьогодні на тридцяте жовтня нам випала карта Туз мечів перевернута. Сьогодні день нерішучості та слабкої волі. Зупинка перед прийняттям важливих рішень. Думки сьогодні снуватимуть по голові і буде дуже складно взяти їх під контроль. Можливо, якісь образи, якісь негарні слова, які ви почули в свій, в свою адресу, призвели до цього стану, який сьогодні такий пригнічений, я би сказала. А сьогодні емоційний стан коливатиметься від стану повної апатії і навіть, я би сказала, такого крижаного холоду до несподіваних сплесків емоцій і такої гіперактивності. Насправді я сьогодні рекомендую не приймати важливих рішень, а спочатку в своїй голові укласти повністю чітко всі позиції, всі цілі, розбити їх на етапи, аж тоді вже приймати рішення.